Ненависть до віруючих примножується у всіх народах, і чим це скінчиться для землі? Тим самим, чим закінчилися для Ізраїлю вбивства пророків, розп'яття Христа та переслідування дітей Божих. Бог поставив крапку, і це приклад того, яким буде фініш у ненависті до Божих дітей у планетарному масштабі. Для землі це закінчиться відкриттям шостої печатки апокаліпсису. Це початок судів Божих, коли катаклізми та найсерйозніші проблеми на планеті не припиняться, а лише наростатимуть і посилюватимуться. А далі прихід Антихриста, і життя на землі вже не буде. Сьогодні Бог дає ще життя людству, бо на планеті є його діти, учні Христа. Коли ж посилюються переслідування дітей Божих, коли їх ненавидять у всіх народах та вбивають за віру в Бога, тоді Господь поставить крапку. Точно як Він поставив крапку з першим світом і як Він поставив її з ізраїльським народом. Ми повинні знати, що Бог приготував землю саме для своїх дітей. Коли його дітей винищують із землі та ненавидять, то проект милості та любові для землян закінчується і запускається програма «Шоста печатка апокаліпсису». Це програма «Гнів Божий», за якою йдуть сурми апокаліпсису та сім чаш гніву Божого.